Збройні сили України поступово просуваються вперед на Луганщині на напрямку Сватове-Кремінна.
Можу сказати, що зі Сватового адміністрація ЛНР поїхала на Луганськ. Тобто там вже нікому нічого не розкажеш, тому що люди на власні вуха просто чують, що фронт наближується.
Також минулої доби Сили оборони України відбили атаки окупантів поблизу Андріївки.
На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії по районах Новоселівського, Стельмахівки і М'ясожарівки на Луганщині. На Лиманському напрямку під вогонь потрапили Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Терни та Діброва Луганської області.
Тим часом жителям Луганської області виплатили пенсії за грудень. На це з бюджету перераховано більше ніж 1,8 мільярда гривень.